Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1А. У нас нове надходження BMW 320D на задньому приводі 2014 року випуску з об'ємом двигуна 2 літра дизель в ефектному коричневому кольорі, в кузові універсал, дуже доглянутий, без пошкоджень та підкрасів. Приїхав до нас з Європи у 2021 році, в Україні перший власник. Маємо чудову оптику, 16 легкосплавні диски оригінальні, гума в гарному стані, авто доглянуте, без пошкоджень та підкрасів. В ідеальному стані маємо задні парктроніки. Без нарікань, в ідеальному стані. Переходимо до заднього ряду сидінь. Нас зустрічає великий текстильний диван. Карти в ідеальному стані, без пошкоджень, без царапин. Три підголівника для пасажирів, підлокітник для зручності пасажирів в дорозі. Склопідйомнички, без нарікань. Переходимо до переднього ряду сидінь. Також дуже доглянутий, без пошкоджень, без царапин. Маємо склопідйомники, датчики світла до дощу, мультируль, механічна шестиступенева коробка передач, двозонний клімат-контроль, штатна мультимедіа. Кого цікава дана позиція, чекаємо вас по вулиці Соборна, 1А, місто Вінниця. Також авто доступне в лізинг та в кредит.